Важко було щось не робити. Я ж такий художник, ну такий радію житті, життю. І для мене це були зовсім нові якісь в собі відчуття оцих всіх емоцій. Ну, ну, те, що ми всі зараз переживаємо. Ну, це те, що пішло далі, на, вже на полотні, в такому розвитку. Що. Тобто це мої дні. Я назвала це, може, і таке слово потвори. <laughs> Ну, потвори – це те, що надломленість, знаєш, просто як можна людину зламати. І... А це була неділя, дні е, також тривожні. Це була неділя, коли тут знов вибухи були поруч зі мною. І я просто зранку швидко намалювала оце, цю квітку і побіжала додому, тому що було якось страшно. Так. Тобто воно стало йти, як йому було. Ну, трошки десь стало складатися в якісь килимні такі композиції, а потім я покажу, що було далі. Де б його так? Тут, тут видно щось? Угу. Добре. Ну, такі холстики. Поїхали. Да.
Так, так, так.